Із 2 до 8 січня на Закарпатті всі мають світитися. Патрульні посилено стежитимуть за використання світловідбиваючих елементів або так званих флікерів. У разі їх відсутності пішоходи нестимуть адміністративну відповідальність.
Відповідальність передбачена у вигляді штрафу. Цей штраф складає 255 гривень, але це ніщо у порівнянні з ризиком отримати інвалідність або померти на дорозі через банальне непозначення себе.
Ще місяць тому попит на них був незначний, а зустріти закарпатця із прикріпленою на одязі світловідбиваючою стрічкою було нелегко. Вже сьогодні переважна більшість пішоходів в прямому сенсі світиться в темноті. Флікери набувають популярності.
У нас багато є браслетиків, десь 8-9 Юріанчик. Скільки у тебе світловідбиваючих браслетиків? Дитина браслетиком собі купила. Воно тепер важливо, темнота, світла нема. Так коли йти, щоб машини бачили, що щось світиться.
У нас є більше світовідбиваючих елементів. Взагалі-то вночі ми одягаємо спеціальну жилеточку на дитинку. І в нас є спеціальні світовідбиваючі, навіть собаки. Придбали спеціально для собаки світовідбиваючий елемент. Ну, ввечері, коли йдеш, насправді на вулиці темно, і ми розуміємо, що тут є частина нашої відповідальності за те, щоб ми були помітні, щоб нас було видно, щоб водії нас бачили. Це не лише про водія, котрий їде, але і також і наша частина відповідальності в цьому є.
У меня ребенок, поэтому это важно. Тем более мы живем в Кольчино, там вообще темнота. Как появился ребенок, сразу на коляску приобрели, но у меня еще старшему ребенку 13 лет. Как стали отключать электроэнергию, то обязательно ей на сумку, на куртку, на ботинки, куда можно, туда и прикрепили.
Щоб вечором було мене видно везде. Я сама водій набагато. Якщо у людини є такий елемент світловідбиваючий, то набагато видніше його на дорозі.
Вночі дуже важливо, тому що вночі ввечері дуже темно. Гуляємо з дитиною, то потрібно, щоб щось було, відмітки якісь. Це дуже важливо зараз. Водію це однозначно полегшує, він бачить пішохода.
Видимість пішоходів у темну пору доби чи під час густого туману майже відсутня. Ще важче помітити людину на дорозі, якщо вона у темному або чорному одязі. Тож патрульні області наголошують, світловідбиваючі елементи – це дієвий спосіб стати видимим для керманичів.
Починаючи від аварійної ситуації на дорозі, яка може виникнути внаслідок нехтування цим правилом, закінчуючи травматизмом, а навіть і фатальні наслідки бувають, зважаючи на те, що водій не може швидко зорієнтуватися і в темну пору доби йому потрібно набагато більше часу, аби відреагувати на перешкоду, яка зненацька виникає на дорозі. Тобто, якщо в ідеальних умовах водій рухається з дозволеною швидкістю від 30 до 50 км на годину, При тому, що суха дорога, при тому, що більш-менш хороше освітлення, йому все одно може не вистачити часу, аби загальмувати перед перешкодою, тобто це пішоход або велосипедист. Тому найбільший ризик – це, звичайно, травматизм або нещасні випадки із фатальними наслідками.
Придбати світловідбиваючий елемент можна в будь-якому автомагазині. Їх асортимент різноманітний, а вартує такий аксесуар близько 50 гривень. Таким чином, пішохід перебуватиме у безпеці, а водій матиме змогу вчасно загальмувати та уникнути нещасного випадку.